День Святого Валентина – свято, яке відзначають у багатьох країнах світу. До нас воно прийшло з Європи не так давно і стало одним із найромантичніших днів у році. У День закоханих бажаю, щоб в серці завжди горів вогник кохання, щоб кохана людина була поруч і оточувала ніжністю, турботою, теплом. Українці вже звикли дарувати валентинки рідним та близьким людям.
Пташки пісеньку співають, серденька навколо сяють, в день любові, в день добра, хай панує радість вся. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько.
Нехай у серці та душі горить вогонь кохання, у день романтики та мрій здійсняться всі бажання. Зі святом вас!